Використовуючи кулінарні сифони на кухні, ми працюємо з інвентарем під високим тиском, що є небезпекою. Тому, використовуючи сифон чи купуючи, вибираючи сифон, враховуйте запобіжники безпеки, які є в цих сифонах. На що я завжди звертаю увагу при власному виборі? Це на матеріал. Це перше, на що потрібно звернути увагу, з якого виготовлена колба та голова сифона. Найякісніші, найбезпечніші, але як наслідок і дорожчі сифони виготовляються з нержавіючої сталі. Це міцний матеріал, який витримує достатньо високий тиск навіть при нагріванні. По-друге, звертаємо увагу на конструктив і певні особливості. Наявність кліпси, яка запобігає випадковому натисканню на курок сифона. Другий принцип – це наявність вогнутого дна. Якщо йде перенавантаження тиску, то це дно перше спрацює і зменшить загальний тиск в колбі сифона. Чому це і як це може відбуватись, коли сифон падає у фритюр, коли занадто висока температура усередині і занадто високий тиск був створений. Да, тому дно просто вибивається, да, але це запобігає взриву сифона. Наступне – це спил в різьбі сифона, який дозволяє залишок тиску спустити саме по цьому жолобу. Коли тиск у сифоні перевищує допустимий, кришка сифона просто підіймається і завдяки цьому жолобу тиск виходить в атмосферу. Ще один елемент – це клапан безпосередньо впускний, в який входить газ, через який входить газ безпосередньо в сифон. Також він повинен бути справний і надійний. У сифонах Easy є певна спайка усередині колби сифона, і така ж спайка є і у балончиків, яка дозволяє при критичному і миттєвому нагріванні чи перевищенні тиску вскриватись, розплавлятись і вскриватись. Таким чином, газ миттєво буде виходити з балона і не перетворювати колбу на снаряд, що дозволяє зберегти здоров'я та життя людей. Тому, обираючи сифон, Звертайте увагу на матеріал, да, алюміній дешевше, але і алюміній більш м'який матеріал. Звертайте увагу на певні елементи, такі як спил, вогнуте дно, да, і спайка, яким чином зроблена безпосередньо в колбі сифона. Да, це збереже ваші нерви, здоров'я, да, і забезпечить безпеку на кухні.